Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Іронія долі спрацювала з колишнім українським депутатом та утікачем Іллею Кивою. Ще сьогодні вранці зрадник в своєму телеграм-каналі заявляв, що Зеленський не вірить у гарантії безпеки ні своєї особистої, ні своєї сім'ї, надані Вашингтоном, хоча план евакуації давно готовий та відпрацьований. У Зеленського єдина можливість – це втекти до Англії, але звідти видають, коли це вигідно короні, чи вмирають, коли це потрібно Кремлю. Прикладів багато. В Україні після сьогоднішнього провалу в американському конгресі з виділенням фіндопомоги почнеться зворотній відлік усунення Зеленського від влади, а стовідсоткових гарантій безпеки він так і не отримав. На цьому етапі прийняти його з сім'єю та гарантувати безпеку життя готові багато країн, але бути упевненими, що їх потім не видадуть, неможливо. Зеленському краще зараз накласти на себе руки, як це робили завжди, програти, щоб забрали усі проблеми з собою і закрити питання. Але він занадто боягузливий і самозакоханий для таких вчинків, цинічно написав Кива. А вже ввечері слова зрадника спрацювали проти нього, і офіційно стало відомо, що в Росії виявили його тіло. За інформацією джерел різних ЗМІ, ліквідація топового зрадника, колаборанта і пропагандиста Іллі Киви – це спецоперація Ес Бе У. Злочинця ліквідували зі стрілецької зброї. Спершу про те, що закривавлене тіло Киви знайшли у Підмосков'ї, повідомили російські ЗМІ. Знайдено мертвим відомий український політик Ілля Кива. Тіло колишнього депутата Верховної Ради виявили в котеджному селищі. На місці вже працюють поліцейські, йшлося у повідомленнях ворожих ЗМІ. Згодом уточнили, що зрадника виявили мертвим просто на снігу на території паркової зони готелю «Велич Кантрі Клаб» у селі Супоніві. На правій скроні була різана рана, на лівій частині обличчя гематома. Реанімувати його медикам не вдалося. Далі в ГУР підтвердили, що зрадника застрелили зі стрілецької зброї. Український активіст Стерненко теж повідомив, що його джерела підтвердили успішну спецоперацію Ес Бе У. Мовляв, українські силовики попередили, що бути зрадником України дуже небезпечно. Ес Бе У попереджає, бути зрадником України смертельно небезпечно. Пристрелили паскуду. І так має бути з кожним, хто працює на ворога, зазначив Стерненко. Не могли не влізти й порохоботи, які не стримували своїх емоцій. Геращенко в своєму телеграм-каналі написала й подякувала Ес Бе У, однак не без ложки дьогтю. Ліквідація зрадників – це у вас класно виходить, набагато краще, ніж лізти в політику, написала нардепка. Робота Ес Бе У – яскравий приклад для представників Петра Олексійовича, як треба виконувати свою роботу, а не займатися дурницями, які ніяк не допомагають нашій державі. Наразі в мережах активно створюють меми та обговорюють смерть Киви. Ця резонансна подія – найкращий подарунок у цей день, відзначили в О П. Усі розуміють, що Кива отримав абсолютно по заслугах, адже сам він двадцять четвертого Лютого, у день нападу Росії на Україну, в онлайн-включенні в ефірі РосТБ заявив, що Україна поневолена і поставлена на коліна Заходом, просякнута нацизмом і в неї нема майбутнього, та повідомив, що українському народу потрібне звільнення. Смерть зрадника – чіткий зразок того, що буде з майбутніми колаборантами, які продали нашу країну. І така доля спіткатиме також посіпак путінського режиму. Тому на цьому відповідні служби не зупиняються і продовжуватимуть робити свою роботу, адже це те, що наближає маленькими кроками нашу перемогу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і переходьте на наш сайт, а також пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.